Головне завдання вчителя нової української школи. В першу чергу це розвиток дитини, розвиток м'яких навичок, їх ще називають soft skills. Це вміння та навички, які виробляються протягом життя людини і дозволяють цій людині бути успішною і востребованою у 21 столітті. Це так звані особисті якості, які не піддаються вимірюванню. Соціальні навички, емоційний інтелект, сила волі, завзятість, креативність, вміння протистояти стресам і знаходити спільну мову з оточуючими, здатність адаптуватися до змін в умовах життя, здатність до навчання. На минулому занятті ми говорили для спільні для всіх ключових компетентностей наскрізні вміння, які ми бачимо, зараз ви бачите на слайді, вони співзвучні з м'якими навичками. В новій українській школі багато уваги приділяють розвитку емоційного інтелекту. Для початкової школи це вже не новина, але зараз нова українська школа приходить в 5 клас. Тому давайте ж розберемося, що таке емоційний інтелект і навіщо його потрібно розвивати. Емоційний інтелект – це навички і здібності, які дозволяють людині розпізнавати емоції, розуміти наміри, мотивацію та бажання інших людей і власні бажання, а також здатність керувати своїми емоціями та емоціями інших людей з метою вирішення практичних завдань. Деніел Гоулмен виділив 12 навичок емоційного інтелекту з 4 областей. І надалі я представлю ці групи та продемонструю завдання з формування цих навичок, як це зреалізовано у нашому підручнику. Отже, перша область – це самосвідомість.
На думку Блума, цілі навчання безпосередньо залежать від ієрархії розумових процесів, як от запам'ятовування, розуміння, застосування, аналіз, синтез і оцінка. І поговоримо зараз про запитання, адже в нашому підручнику запитань дуже багато. Запитання – це один з механізмів формування навичок критичного мислення. Запитання стимулюють критичне мислення. Відповідаючи на запитання, учні аналізують, інтерпретують інформацію, аналізують ідеї, будують гіпотези, відстоюють свою точку зору. Запитання є засобом стимулювання різних видів мислення на різних рівнях складності. Але ми і стимулюємо учнів формулювати запитання різного рівня у процесі дослідження того чи іншого джерела знань. Розвинути такі уміння в учнів може допомогти використання вчителем спеціальних питальних слів для кожного рівня запитань.